Я йшов до своєї мрії п'ять з половиною років.
Як і кожен курсант, я чекала на цей день. Сьогодні ми отримуємо первинне військове звання.
Наша група вся в цілому не хвилюється, тому що ми разом до цього йшли.
Пане генерал-лейтенант, випускники академії з нагоди вручення погонів лейтенантів вишикувані.
Щойно вручили лейтенантські погони офіцерам-магістрам тактичного рівня. Разом з курсантами, які навчалися в академії п'ять з половиною років, отримали свої лейтенантські зорі і ті військовослужбовці, які прийшли з військових частин та проходили навчання в стінах академії протягом півтора року.
Я хотів би вас поздоровити, побажати вам наснаги, здоров'я, успіхів в службі. Святом вас, панове лейтенанти!
Сьогодні ми всі отримали первинне офіцерське звання. Це був дуже тяжкий шлях, але ми всі пройшли його з гордістю. По-перше, хочу сказати велике спасибі всім офіцерам та викладачам.
Проходила військову службу у військовій частині тридцять тридцять та дізналася, що є шанс поступити нас і отримати магістра. Я навчалась півтора року в Національній академії Національної гвардії України. Що курсанти, які навчались тут чотири роки, прийняли нас як рідних і завжди допомагали.
Молодим офіцерам щастя, мирного неба над головою, кар'єрних звершень, всього найкращого.